А випробування чемпіоном Івано-Франківський «Ураган» стартував в новому сезоні футзальної Betking Екстраліги домашнім поєдинком проти чинного чемпіона столичного «Хіта». На гру проти учасника Ліги чемпіонів вийшла оновлена молода команда, яка не тільки дала бій, а й першою відкрила рахунок. Відзначимо, що автор голу на десятій хвилині став юний Віталій Крутко, який за лічені дні до того підписав свій перший професійний контракт з драконами. Але наприкінці тайму кабельники зрівняли рахунок.
Була цікава гра. Я вважаю, що ми непогано виглядали перший тайм, тому що создавали моменти і виходили з пресингу. Віддаємо належне хлопцям з «Хіта», тому що там видно їхню взаємодію руками. Ми тільки починаємо свій, свої якісь наіграші, свої партнерські якісь тактичні на, на, награші. Тому я вважаю, що гра видалась дуже непоганою, тому що перший тайм був хороший.
Натомість у другій половині зустрічі досвід команди «Хіт» таки дався взнаки, що вилилося у голи Жука та Мельника на двадцять першій та тридцять четвертій хвилинах відповідно. У підсумку один три на користь киян.
Дійсно, хороший видався матч. Нам не вистачило досвіду. Ми розуміли, що в досвіді ми програємо, хотіли зіграти організованіше, дисциплінованіше. До кінця ми цього не зробили. Дійсно, два вийшли е, різних тайми, тому що в першому таймі ми ще більше догравали, притримувалися нашої тактики, а в другому таймі, скільки ми не говорили, десь нам забракло концентрації. Звичайно, у Хіта було більше моментів, проте я гадаю, що і в нас були моменти, за які, де ми могли зачепитися за результат.
Утім, навіть попри поразку, наставник драконів Юрій Іванишин бачить за підсумками гри і певний позитив.
Звичайно, ми розчаровані, тому що програли, проте навіть і в цій поразці ми бачимо деякий позитив, тому що багато сьогодні гравців, які вперше дебютували в Екстралізі, я думаю, вони надовго запам'ятають цей дебют проти таких досвідчених, сильних суперників, проти такої команди укомплектованої. Тому ми бачимо в цьому позитив в майбутньому, що потрібно розвивати і додати.
Повернення легенди. Одною з найбільш помітних подій стартового поєдинку сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість між «Ураганом» та «Хітом» стало повернення в гру досвідченого Петра Шотурми, який пропустив весь минулий чемпіонат через важку травму. Тепер лідер та капітан ураганівців сповнений сил та бажання допомогти своїй рідній команді виборювати перемоги.
Коли виходив на майданчик, Перші кроки це були незабутні, тому що це як перший раз виходиш пограти в футбол, важкий був час, важкий період, і не передати словами, скільки роботи треба було зробити, щоб повернутися на цей майданчик. Але я дякую Богу і дякую рідним за підтримку, за все. І тренеру дякую за те, що допомагає, повертає мене в фізичній кондиції і допомагає взагалі психологічно вернутися на майданчик. Тому за цей час, який ми провели на зборах, колектив зміцнився, колектив мені допомагав і команда діяла так, щоб я повернувся якнайшвидше. Тому такий результат.
Петро вірить у молодь урагану, ділиться своїм безцінним досвідом, а де в чому навіть в них вчиться.
Ми на одній хвилі, ми в одній темі, ми на одному там вайбі, вони там щось приносять нове, я до них підтягуюсь, щось своє додаю, яке в мене ще залишилось з тих років. І це все працює, і це все, надіюсь, дасть результат.
У інших матчах першого туру Betking Екстраліги ще один учасник Ліги чемпіонів, столичний клуб «Київ Футзал», зміг вирвати перемогу Хмельницькому в матчі проти «Сокола» за вісім секунд до фінальної сирени. Окрім того, свої перші матчі в Екстралізі зіграли всі три команди-дебютантки. Зокрема, «Кардинал Рівне» розгромив Броварський «Авалон» чотири нуль, а «Любарт» переграв одеський «Тайб-Експерт» чотири один. Однак очками вдалося розродитися лише коломийській «Фурнітурі», яка трохи несподівано вивезла нічию з Дніпра три три. Матч четвертої та п'ятої команд Вібет першої футбольної ліги став одним із центральних в четвертому турі. Івано-франківська команда «Прикарпаття-Благо» зазнала мінімальної поразки від нещодавнього учасника прем'єр-ліги. Лівий берег відкрив рахунок у середині першого тайму, коли Сідней після навісу зі штрафного виявився найспритнішим – один нуль. Подвоїли свою перевагу господарі на шістдесятій хвилині після помилки гравців «Прикарпаття-Благо» в обороні. І Сухоручко сповна скористався цим подарунком. Та все ж наприкінці поєдинку гості зуміли відзначитися. Після навісу з правого флангу Титов забив свій дебютний гол у футболці івано-франківської команди. У підсумку два один.
Ми розуміли, що у нас команда чуть нижче класом, як би не було. Все рівно на перших двадцять минут ми могли могли забити, було б зовсім по-другому все. А так при счеті два нуль, ну, дві такі помилки в нас в захисті були, в і прийшлося відігруватись. Могли і нічю зіграти. Це би було для нас досить нормально.
Свій наступний матч зелено-жовті зіграють вже цього тижня, п'ятого вересня вдома з Чернівецькою Буковиною. Початок зустрічі на стадіоні «Рух» о тринадцятій годині тридцять хвилин. Минулими вихідними тридцятого та тридцять першого серпня відбулися поєдинки третього туру обласної футбольної першості, яка тепер проводиться, зокрема, у групі «Північ». Одразу у трьох поєдинках були зафіксовані однакові результати – один один. А саме в Івано-Франківську, де зустрічалися Прикарпаття Тепловиків вісімнадцять та Горгани, у Болехові, де місцеві Карпати приймали Калуський Хімік, а також у Долині, де Нафтовик екзаменував Ямницький Вихор. Натомість ще одній зустрічі ес ка Калуш на виїзді досить несподівано здобув три очки у зустрічі проти Урагану. А в групі «Південь» перемоги здобули Трійця, Делятинський Прут, Коломийське Покуття, Снятин та Вільхівці.
У Києві стартував перший національний чемпіонат з ампфутболу. Важливий крок у розвитку адаптивного спорту та регенерації ветеранів і людей з ампутаціями. Поєдинки чемпіонату України з ампфутболу відбуватимуться з вересня по грудень у Києві, Київській області, Львові, Черкасах та Івано-Франківську. У турнірі беруть участь десять команд з різних регіонів країни. Команда переможець чемпіонату вже з дві тисячі двадцять шостому році представлятиме Україну у Лізі чемпіонів ЄАФ Європейської федерації футболу для осіб з ампутаціями. Зокрема, івано-франківський клуб А М П «Бартка», заснований ветераном Нацгвардії Юрієм Гапончуком, провів два поєдинки і, на жаль, поступився Покрові АМП нуль чотири та Харківським Незламним один три. тридцять першого серпня в Івано-Франківську стартував традиційний баскетбольний турнір пам'яті Володимира Чорноуса. Змагання проводяться на честь громадського діяча, спортсмена, юриста та людини, яка залишила вагомий слід у житті міста.
Ми з ним разом грали в баскетбол дуже багато. Він дійсно був аматором. У нього ще така, ну, звали його не Володя, а звали його фанатом. Людина, яка взагалі ніколи не вживала не, не е, тютюн, не е, алкоголь. Все, всі, він е, завжди казав, я буду сто років грати в баскетбол. Бачите, як дуже прикро, що так е, вийшло. Але ми пам'ятаємо цю людину, пам'ятаємо ці молоді хлопці, які зараз приймають участь в змаганнях.
У цьогорічному турнірі змагаються сім аматорських чоловічих команд з Івано-Франківська та області. Формат – олімпійська система на виліт.
Зараз відбуваються чвертьфінальні ігри сьогодні. Е, Наступного тижня відбудеться півфінальні дві гри і матч за третє місце і фінал. Загалом е, участь у змаганнях е, беруть сім команд.
Турнір став не лише спортивною подією, а й нагодою підтримати наших захисників. Гравці та волонтери організували збір для місцевих підрозділів Зе Се У.
Ми зараз відкрили великий збір, підтримуємо наших волонтерів, які беруть участь в цих змаганнях, Стаса Ковановського і Макса Голубєва. Збір на пікапи і дрони.
Додамо, що вирішальні матчі турніру відбудуться шостого-сьомого вересня в манежі коледжу фізичного виховання. Андрій Менів, Андрій Гагара, телеканал чотириста два.